Промовимо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого промовмо.
Господи, помилуй.
Наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї. Молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за великого отця нашого Блаженнішого Епіфанія, владику нашого, Високопреосвященнішого Дмитрія, за братів наших, священників, священномонахів, і за все во Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, за владу і військо її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святіших патріархів православних, за благочестивих і повік незабутніх фондаторів храму цього, і всіх раніше спочилих отців, братів наших, що тут і повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з боголюбивою паствою, всіх воїнів, захисників нашої України, рабів Божих протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василя з родиною, протоієрея Петра з родиною, отця диякона Семена з родиною, рабів Божих Богдана, Світлану, Зінаїду, рабів Божих Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих Єлизавету, Марію, Меланію, Оксану, Дмитра, воїна Андрія, Юлія, Юстину, Михайлину, Боляшу Ярину, <clears throat> рабів Божих Анастасію, Володимира, Стефанію, Анастасію, Софію, Оксану, Андрія, Віру, рабів Божих Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, рабів Божих воїна Георгія, Анатолія, Тетяну, Юлію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитрія, рабів Божих Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Михайла, воїна Василя, Назара, Галину, Йосипа, рабів Божих воїна Георгія, рабів Божих Катерину, Світлану, Ясміну, раба Божого воїна Андрія, рабів Божих воїна Романа, Андрія, Віталія, <clears throat> Агафію, Ганну, Богдана, <clears throat> Надію, Юрія, Марію, Ігоря, Марину, Марію, Вікторію, Назарія, рабів Божих Отця Степана, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назара, Марту, Анну, Ростиславу, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Ірину з родиною, Ляну з родиною, Тетяну з родиною, Оксану з родиною, Марію з родиною, Ярослава з родиною, воїна Василька, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, <clears throat> Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, <clears throat> рабів Божих, отця Степана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Тетяну, Олександра, Кристину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, рабів Божих Ігоря, Олю, Олену, Маркіяна, Ірину, Евеліну, Михайла, Артура, рабів Божих протоієрея Стефана, отця Василя, отця Павла, отця Симона, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Галину, Ольгу, Мінодору, Любов, Андрія, Юрія, Романа, Анастасію, Богдана, Карину, Марію, Меланію, Тараса, Тетяну, <clears throat> Миколая, Олександра, Наталію, рабів Божих Андрія, Дем'яна, Ірину, Марію, рабів Божих Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, рабів Божих Тетяну, Ольгу, рабів Божих воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, рабів Божих протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, ієромонаха Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Анастасію, Нікіту, Віру з родиною, Миколу, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, Дмитрія, воїна Андрія, воїна Богдана, воїна Сергія, воїна Ігоря, рабів Божих Наталію, Ольгу, Соломію, Єлизавету, рабів Божих воїна Олега, Сергія, Ігоря, Світлану, рабів Божих Богдана, Марію, Миколу, Ярослава, Людмилу, рабів Божих Зоряну, Галину, отця Степана, Клавдію, Олену, Ігоря, Галину, Андрія, Світлану, Ірину, Михайла, рабів Божих Олександра, Людмилу, Євгена, Світлану, Тетяну, Світлану, Нону, Анну, Марію, рабів Божих Анну, Сергія, Ольгу, Влада, Юрія, Людмилу, Ніну, Людмилу, рабів Божих Богдана, Юрія, Ірину, Катерину, Зоряну, Ольгу, Мар'яна, Ярослава, Надію, рабів Божих Вероніку, Оксану, Андрія, Назара, Івана, Світлану, Максима, Богдана, Наталію, Тараса, Юліана, Анну, Зоряну, рабів Божих Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих Тараса, Ірену, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Василя, Лесю з родиною, Ірину з родиною, Віталія з родиною, Віру з родиною, Анну, Оксану, Ореста з родиною, Любу, Боляшу, Галину, Рабів Божих Анну, Анастасію, Христину, Миколу, Марію, Галину, Лесю, Володимира, Наталію, Оксану, Романа, Матвія, рабів Божих, Володимира, Валентина, Антона, Ольгу, Андрія, Ольгу, Катерину, Яну, Василя, Марію, Івана, Зор'яну, Святослава, Мар'яну, Соломію, Ганну, Юлію, Олега, Вікторію, Ярину, Олександра, Юрія, В'ячеслава, Івана, Андрія, Галину, Андрія, Володимира, Людмилу, Юрія, Богдана, Івана, Михайла, Івана, Михайла, Володимира, Дмитра, Зоряну, рабів Божих Олену, Соломію, Марію, <clears throat> Єлизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих, Болящу Анну, Болящу Євгенія, рабів Божих Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Ольгу, рабів Божих Тетяну, Ларису, Євгенія, рабів Божих Михайла з родиною, Олександру, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая з родиною, Романі, Юрія, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих Оксану з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Наталію з родиною, Лілію з родиною, рабів Божих Маркіяна з родиною, Стефанію, Катерину, Дмитрія з родиною, Юлію, Макарія з родиною, Юлію, і всіх парафіян святого храму цього, щоб зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди, не лише тілесних, що спокійно вони жили, щоб у здоров'ї, добробуті і життя їх проходило все милостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять і добродіють у святому чесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти милостивий чоловіколюбний Бог, і тобі славу славимо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.